Я коли навчався, у мене була одна така викладачка, яка завжди Василю, треба розмовляти літературно, у вас акценти.
Я...
І мені якось це, знаєш, дуже сильно не подобалось. Я прекрасно вмію розмовляти літературно, але я рахую так, що треба нести своє в маси, тому що воно відмирає.
А є таке відчуття, що хтось прям соромиться говорити там з діалектом?
Є. Я пам'ятаю, я сиджу на лекції, нас щось чоловік під сто в аудиторії, і питають якогось чувака, і він так, знаєш, так культурненько все. А ми ще ж роззнайомилися і кажу, ти відки? Він каже, з Косова.
Угу.
Я кажу, штемп, ну, <laughs> ти з Косова, чувак, де твій акцент? Щоб ти собі розумів, я на «Розсміши коміка», коли поїхав перший раз, перший, це мені сімнадцять років, одинадцятий клас був, і мені Зеленський, чувак, який з Кривого Рога, каже, який класний акцент.
Угу.
Розумієш? І я потім завжди, от коли там в університеті, що ж якісь були моменти, то я завжди відповідав, що якщо Зеленський з Кривого Рога, і він викупає, і йому це подобається, а вам тут у Франківську не подобається, що ж, ну, давайте.
Угу.